Ну, я ж з повторки, ти в курсі?
Повторка працює?
Хоча я навчаюсь в університеті за IT спеціальністю. Перший раз я пройшла з повного нуля.
Жалійся, що не подобається.
Варіант з повторкою дуже класний.
Жалійся, що не подобається.
<laughs>
<laughs>
Ну, я ж з повторки, ти в курсі? Я тоді, типа, дам таку.
Ну, чудово. Повторка працює?
Повторка працює, але для мене вона спрацювала як? Після першої спроби в мене були заняття з репетитором. Тобто приватні заняття сам на сам, де я могла задавати питання, мені роз'яснили якісь базові примітивні моменти. І потім, вже коли я прийшла на другий раз, то було значно зрозуміліше.
Ну, коротше, іншими словами, працює.
Працює, але, ну, просто для мене, я для себе перший раз я пройшла з повного нуля. Хоча я навчаюсь в університеті за IT спеціальністю, типу, перший рік у нас був дуже базовий в універі саме, і я от паралельно почала курси.
Мгм.
Я добре зайшов HTML, ну, це все таке початкове. Коли ми дійшли до JavaScript, в мене було повне нерозуміння, бо мені не вистачало саме бази, от саме бази, саме розуміння, ну, прям суперпримітивних якихось моментів.
Ну, він всім заходить добре.
От саме після, скажи, я скажу, репетитора, він мені трошки просто розклав все по поличкам, і тоді вже стало, звичайно, так, трошки я більш в'їхала.
Індивідуальних.
На це мені десь рік <laughs> потрібен був.
Скажи таку штуку, якщо б зараз би там подруга твоя, наприклад, йшла, сказала: "Я хочу вчити програмування", які б ти їй рекомендації дала? Ну, типу, щоб їй легше було.
Я б дала б освоїти базу. Я б чесно, я б порадила б позайматися з репетитором. От взяти якихось 10 приватних уроків, от щоб тобі прям розказали все як дитині. От найтакий простіший момент. Бо коли ти в групі, то, ну, напевно, я думаю, що є якісь види курсів, де тебе прям розжовують все прям, ну, прям з нуля. Але це буде вже все більш дуже затягнуто, це буде займати більше часу. Можливо, воно... Ну, коротше, щоб сказати так, я б от прям з нуля я б не йшла, напевно. Це достатньо інтенсивна програма, треба розраховувати на те, що треба, або якщо в тебе є час паралельно все це вчити самостійно, тобто пройшла лекція, і ти реально весь наступний день виділяєш на
Ну, закріплення інформації цієї.
Самовивчення того, що ти не зрозумів, де в тебе є там якісь пробіли, то, можливо, це так спрацює, але якщо такого часу немає, то краще трошки себе підготувати.
Логічно. Так, ну і в загальному давай таке питання. Чи ти задоволена, що пішла на наші курси? В загальному.
В загальному я задоволена, мені нема з чим порівнювати, скажімо так, але я задоволена, і якби мене попросили порадити курси, я б порадила. Я порадила б спершу трошки підготуватись, а потім би я порадила. Варіант з повторкою дуже класний. Ну, це класно. Ну, знову ж таки, на це все треба час, але це класно. В тебе є шанс ще раз, ще раз пройтися, це класно, це працює.
Супер. Добре, дякую тобі.
Дякую. Дякую. Я сподіваюся, ми ще побачимось на якесь інтерв'ю. <laughs>
Обов'язково.